Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Пропоную вам познайомитися з українською народною казкою «Кабан під дубом». Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Сьогодні з вами виконує вправи Логокіт.
Привіт, я Логокіт. Хочеш чітко вимовляти усі звуки? Тоді повторюй за мною.
Попрацюємо із чистомовкою. Працюємо разом. За, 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 в ліс пішла коза. Зе, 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 зебра віз везе. Ра, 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 читати вже пора. Ок, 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 цікавий наш урок.
Ми працюємо з вами із складами. Ви вже бачите знайомий знак метронома. Читаємо парами. Спочатку закритий, потім відкритий склад. Першу пару читаємо разом. Далі продовжуйте самостійно. Отже, увага, починаємо читати. Ан, на, он, но, ун, ну, ен, не, ін, ні, ин, ни. Чудово! А зараз в ритмі прочитайте слова і постарайтеся не збитися під час читання цих слів. Готові? Почуєте звук метронома, починайте читати. Чудово! А зараз я пропоную вам розгадати загадки. Будьте уважними. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Здогадалися? Це кабан. Дерево росте крислате, листям різьбленим багате, примостились під листочки, в тюбетеєчках синочки. Це крислате дерево – дуб. Чудово! А зараз пропоную пограти вам в гру «З'єднай схему зі словом». Ви бачите звукові схеми. Знайдіть схему до слова «дуб». Ось ця схема складається з одного складу і має звуки «д» твердий приголосний, «у» голосний, «б» твердий приголосний. Це кабан. Знайдіть схему, яка відповідає нашому слову.
Ось ця схема. Слово кабан складається з двох складів. Перший склад К. Ми чуємо твердий приголосний і голосний. Другий склад бан. Ми чуємо три звуки. Твердий приголосний Б, А голосний, Н твердий приголосний. Жолудь. Слово жолудь складається з двох складів. І, ймовірно, це схема, але давайте перевіримо звуки. Жо. Ми чуємо твердий приголосний Ж та голосний О. Лудь. Ми чуємо Л твердий приголосний, У голосний, Д м'який приголосний. Так, схема записана правильно. Ліс. Цьому предмету відповідає схема, яка складається з м'якого приголосного Л, І голосний, С твердий приголосний. Чудова робота! А зараз наступна гра «Назви одним словом». Прочитайте слова в першому рядочку і подумайте, що це таке. Дуб, сосна, граб – це дерева. Прочитаймо другий рядочок. Лось, олень, кабан – це звірі. Вони живуть у лісі. Тож сьогодні я вам пропоную послухати казку «Кабан під дубом». Це українська народна казка. Як ви зможете пояснити, що таке народна казка? Ну, звично, цю казку придумав народ. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Жив у лісі кабан, годувався жолудями великого дуба. Наївся раз добряче жолудів та й став підривати коріння дуба. «Навіщо ти риєш?» – питає дуб. «Там моє коріння. Як підриєш, то всохну». То й сохни, відказує кабан. Хіба мені що? Щоб були жолуді.
Та жолуді з мене, каже дуб. А дурний кабан не слухає. Щодня він рив під дубом яму. Незабаром дуб всох і перестав родити жолуді. Аж тоді зрозумів кабан, який він був нерозумний. Чи сподобалась вам казка? Якщо ви уважно слухали, то ось вам запитання. Чим годувався кабан? Що зробив кабан, коли наївся? Про що попросив дуб кабана? Чому всох дуб? Розкажи цю історію так, ніби ти її бачив. А ми навчимося читати швидко слова, які зустрінуться в нашій казці. Тож будьте уважно, слова з'являються дуже швидко, намагайтеся їх прочитати. Увага на екран! Чудово! А наразі фізкульт-хвилинка, прийшов час відпочити.
Ми продовжуємо наш урок, і прийшов час познайомитися самостійно із казкою. Тож натисніть відео на паузу та прочитайте казку «Кабан під дубом». Якщо ви вже прочитали казку і повернулися на урок, попрацюємо із казкою в особах. Що означає прочитати казку в особах? Оберемо дуба та оберемо кабана і прочитаємо їхні слова. Що говорить дуб? Навіщо ти риєш? Там моє коріння. Як підриєш, то всохну. Що відповідає кабан? То й сохни, хіба мені що? Щоб жолуді були. Що відповів дуб на слова кабана? Та жолуді з мене. Попросіть своїх батьків допомогти вам прочитати казку в особах. Оберіть собі роль та надайте роль батькам. А зараз для вас нові запитання. Про яку подію йдеться в казці? Якщо я правильно зрозуміла, то кабан подякував дубові за жолуді. Чи задоволений був дуб, коли кабан йому підривав коріння? Складіть діалог, у якому кабан дякує дубові за жолуді. Нехай це буде декілька реплік. Чи правильно вчинив кабан, що підрив дубові коріння? Що ви порадите дубові? Отже, головними героями нашої казки є кабан і дуб. Розподіліть слова головним героям.
Прочитаймо спочатку слова. Жив, годувався, жолуді, зрозумів, коріння, всох, наївся, просив. Отже, слово «жив» належить кабану. Наступне слово «годувався» – це теж слово кабана. Жолуді віддамо дубові. Зрозумів кабану. Коріння – це дубові. Всох. Так розповідалось про трагедію для дуба. Наївся – це кабан. Просив – це дуб. Чудово! Пригадаємо, що таке сенкан. Сенкан – це невеличкі вислови, які розподіляються за певними ознаками. В першому рядочку ми дамо відповідь на питання, хто це? Кабан. В другому рядочку доберемо його ознаки. Який кабан? Пригадайте казку, якими б словами ви охарактеризували цього героя. Отже, кабан ледачий і дурний. Третій рядочок ми з вами пригадаємо, що робив кабан у нашій казці. Наївся, рив, знищив. Четвертий рядочок створимо речення про кабана. Кабан не думав про наслідки свого вчинку. І пригадаємо, яким іншим словом ми можемо назвати кабана. Хто він такий? Дика тварина. Чудово! А зараз пропоную вам пофантазувати. Перебудуйте казку так, щоб дуб залишився живим.
Завершуючи наш урок, пограємо в гру «Конструктори». Ви знаєте, що казку, яку ми читали з вами на уроці, називають народною. Отже, з букв слова «народна казка» утворіть нові слова. Натисніть паузу і придумайте ці слова. Якщо ви повернулися на урок, перегляньте, чи є серед ряду слів ті слова, які створили ви. Народ, рана, знак, коза, кора, крона, закон, арка. Можливо, ви придумали свої слова, тож назовіть їх. Ми завершуємо наш урок та оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Ви вже вмієте читати і можете прочитати кожні висловлювання біля кожного імбирчика. Перше, я з усім справився, мене урок розлютив, я дуже втомився, все було легко та просто, було складно та нічого не зрозуміло, більше сміху, ніж навчання. Чекаю наступний урок. Я погоджуюсь з останнім емотикончиком, імбирчиком і чекаю вас на наступному уроці. Вам бажаю цікавого і легкого навчання.